Доброго дня, Україно! Мене звуть Юрій, я з Чернівців. Перше хотів сказати, чим відрізняється нинішня влада від попередньої влади. Я думаю, що міняється тим, що їхнє бачення, їхнє враження, яке саме произошло на Майдані, коли люди загинули, я вірю, що це бачення змінило кожного українця. Я вірю, що змінило нашу владу. І часто ми очікуємо від нинішньої влади, навіть від попередньої, яких-то змін. Очікуємо від президента, від уряду, від Верховної Ради. Ми очікуємо змін. Але я хочу наголосити на те, що кожному із нас потрібно змінитися. Кожному українцю потрібно і змінитися. Потрібно стати більш взаємовічливим. Потрібно мати те відкрите серце, потрібно мати ту любов. Саме цього сьогодні не вистачає кожному українцю, який живе на Україні. Хотів ще наголосити на те, що сьогодні багато людей зранених, знедолених. І ці рани, які є в людей в серці, да? Люди з ними ходять, їх може злічити тільки Господь. Я хочу сказати, що наше благословіння в нашій країні залежить від Бога. І якщо Україна преклониться перед Богом, то вона справді підніметься з своїх колін.
Юрчик, а вибори можуть щось змінити? Ось ці останні вибори. Чи це вони такі самі, як і всі минулі?
Я вірю, що виборча дільниця, виборча кампанія, яка є, за яку особисто я буду голосувати, вона зможе змінити ситуацію в країні. Но якщо даже і буде інший президент, то хочеться сказати, що якщо люди будуть вдячні, не будуть роптати, то Господь благословить нашу країну і в тому.
Добре, дуже дякую. Тримайтеся.